Всім доброго дня! Це відео буде про поповнення картки Альянс банку в терміналах Ізіпей. Якщо у вас є картка даного банку, то знаєте дану інструкцію. Якщо немає, в опису до цього відео за посиланням можна її оформити. Альянс банк можна поповнити без комісії через термінали Ізіпей. Як поповнити дану картку? Ви обираєте сервіс поповнення картки в розділі «Банки і фінансові послуги» або вводите назву у пошуку сервісів. Далі ви вказуєте номер картки і мобільний номер телефону, на який вам приходить одноразовий O T P-пароль. Вносите готівку і натискаєте кнопку «Сплатити». Швидко, зручно, без комісії поповнювати картки Альянс банку можна в терміналі Ізіпей і отримувати максимум вигоди від своїх платіжних операцій. Додатково можна поповнити картку Альянс банку через термінали City двадцять чотири. Інструкція така ж сама, тому використовуйте. Для ознайомлення дана вам ця інформація. І зазначається, що в терміналах Ізіпей можна поповнювати без комісії картки також інших банків. А також шукайте термінали в своєму місті, обирайте сервіси з позначкою нуль відсотків і здійснюйте платежі з задоволенням. Рекомендую вам Ізіпей. Звертайте увагу, що термінали Ізіпей на вулиці біля кіосків, які розташовані, вони беруть додаткову комісію. Якщо термінал в приміщенні знаходиться від Easy Pay або City двадцять чотири, то там комісії, дивіться, і вона відсутня. На все добре.